На чернігівських міліціонерів, які несли службу в зоні проведення АТО, напала зграя молодиків. Місце дислокації чернігівського загону було в Харкові. Сутичка сталася після чергування, під час якої один з наших правоохоронців застосував зброю та поранив вісімнадцятилітнього хлопця. Нині Максим Власенко та його напарник знаходяться в стаціонарному відділенні чернігівської лікарні. Він запевняє, що застосувати зброю був змушений після того, як побачив на землі окровавленого напарника, зробив попереджувальний постріл в землю.
Понял, что ситуация накаляется. Вот, я представился сотрудником милиции. Вот, они: ах, если вы милиция, то вас сейчас приедут, расстреляют. Молодые люди э, подбежали, сбили меня с ног, вот, э, начали выкручивать мне руки. Э, Один начал выкручивать мне пистолет, и вот когда э, этот, он двумя руками начал выкручивать этот пистолет, вот, и про- м, про- произошел вот этот выстрел.
Нині обидва співробітники міліції проходять необхідне медичне лікування. Медики кажуть, привезли їх в тяжкому стані.
Він потрапив до нас в стані середньої тяжкості, з вираженою астенією, з множинними забоями голови, верхньої щелепи, кінцівок, шиї. От, ну, на даний момент, на даний час хворий <clears throat> отримує лікування, консультований і обласними спеціалістами, і нашими. Ну, стан зараз стабільний, ну, але ще потребує лікування.
В міліції Максима Власенка характеризують як урівноваженого та спокійного міліціонера. Проте Харківська прокуратура відкрила кримінальне провадження. Слідство з'ясовує, за яких умов стався конфлікт.
Правоохоронці, безпосередньо міліція Чернігівщини, керівництво зацікавлені в об'єктивному, повному розслідуванні даної справи, враховуючи і ту сторону, і сторону працівників міліції, свідчення працівників міліції в даній справі.
Максим Власенко працює в міліції більше десяти років. В складі зведеного загону в зону АТО поїхав вперше.